Так, я знову тут. Коротше. Коротше, я собі заказала пивко. Як, як це все робиться? Як це все, як це все робиться? Отак все робиться. Я собі заказала пивко і трошки покурила трава. І розкажу вам таку штуку про себе. Я зараз закохана в двадцятисемирічного хлопця, який, якому на мене насрати повністю. Е, в реальному, в нереальному, коротше, смислі цього слова. От я тільки що написала смс, останній, блін. Е, ну, типу, останній, там. Типу, ти мене не поважаєш, мій час, е, я хочу тебе бачити, ти мені потрібен, мені потрібно, щоб ти мені допоміг з настроєнням роутера, коротше. Е, я хочу сексу. Е, ми зустрічаємося, вроді би. А він не відповідає. Він в сіті, коротше, не робить вигляд, що він не бачить моє повідомлення. Дівчатка, хлопчики, ну це ж кінець, правда? А я щось не можу ніяк оприділитися, чи то кінець, чи то не кінець. Така гарна, дуже, дуже, дуже ця, дуже гарна. Я такі люблю. То кінець. І що значить, що тут є на столі в мене? Український підсоняшник. Підсоня. Підсоняшник? Соняшник. Підсоняшник. Соняшник, підсоняшник. От. Коротше, так що все чітко. Я зараз покажу вам, яку я сумочку собі купила вчора. Опа. Чики. Піки. І вся вмістительна, блін, просто капець. І роутер там лежить в тій сумці. І я пішла, коротше, по той дорозі, де він живе недалеко, бо мені треба було дещо купити, коротше. Ремінь лакостовський для друга. Лакостовський ремінь для друга, до речі, Дімці, привіт. Е, тобі ремінь купила я. Е, і якраз була біля його дому. Біля дому двадцятисемирічного чувака, блін. двадцять сім век, короче, убийств, блин, известных и знаменитых людей, блин. Так, двадцать семь. Вот. І взяла роутер з собою на всякий випадок, а вдруг я зайду і, короче, там окажеться якась інша дівчина чи ще щось. О, о, о.
Here you go.
Oh my God. This is something, this is some
And there you go. And this is the fried one, and this is with pickled red onions, and this is the neutral one.
for fun. There will be interesting experience. It will be very interesting experience. Thank you very much.
You're welcome.
What is your name?
My name's Casper.
Casper Cat. Casper Cat. Yes. Thank you, Casper.
You're welcome.
Так, як це зробиться? Так, отак. А, Watermelon sugar, а. Так, я це роблю. Я записую свій відосик. Так. Так. Ну це хуйня. Це понятно, бля. О боже. Я це зроблю. Це страшніше. І мамка наярює. Кожен раз, коли я щось цікаве роблю. Коротше, я би щось цікаве маю сказати, блін, наярює моя мамка на Viber. Viber звук, коротше, ненавижу. Так, все. Я роблю це. М. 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 It's good.
It's very good.
Mm-hmm. It's fresh raw. It's very good fresh raw. I like it. If I eat sushi, why cannot eat oysters?
Of course.
But they saying it's like a woman's pussy.
They say that.
<laughs>
And it's true.
And it's true. <laughs> And it's true, yes. <laughs> Nice. Так. Друге. Це які? Це такі, блін. М. Жарені. М. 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 Да. Я постарела вже. Ну що, ребята, а не постаріше? Ага. У мене ще тут такі от, коротше, горішки з смаком трюфеля. М. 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 М.
En af de ting, jeg faktisk hader, hader, og det er stærkt ord. Men ved det her, det er altså sådan, og altså, når vi har fri klokken enogtyve, det er tidlig fri, når man arbejder.
М.
Så sådan, altså, vi jo er her jo faktisk kun fire timer til at køre på aftenservice. Og det er sådan,
Дуже називається мукбанг, правда? Коли я жру, ви всі дивитесь, як я жрякаю щось смачненьке.
når der er noget at lave, så lave selv
Просто я там ніколи на цьому не думала заробити. А тепер подумаю, якого хера? Ви всі заробляєте на всьому, коротше. А я стидаюся постійно. Бо я настільки гарна, бо я настільки маю прес стальний, блін. Бо я настільки маю чисте лице, блін.
Har et specielt sted i mig, fordi at
І там, блін, білі зуби, коротше, і все таке. Ребята, блін, пішли ви нахуй. Яка є, така є. І мінятись не хочу, блін, вообще. Гроші в це вкладати не хочу. І свою силу не хочу вкладати. Хочу вкладати гроші, блін, в от такі от всякі штуки.
Det der, det skal jeg lave, når jeg begynder animere og altså lave grafik og det der.
М. М.
Og kæft, det er arbejde. Det tror jeg ikke.
М. М.
Det, altså det er stadig stort nok, men
Якась така хуйня, як риба. Просто як риба. Так, що мені з цією салфеткою робити?
Jamen det, er, det, det kunne jeg også godt tænke mig.
Так, салфетку на це. М.
Jeg kigger faktisk over på noget, der hedder procesoperatør. Det hvor så kan man, altså så bliver jeg ansat ud ved Arla, Novo Nordisk og Carlsberg.
М. М. Все. Я зіжлякала основне блюдо.
Og så alle dem, de der maskiner, der nu er. Så sidder jeg også kontoret med en masse skærme og
Не основне, а приставочне. Зараз буде основне шпараус.
og overvågning.
Я вам, короче, все сделаю.
Og så
Я добавляти своє відео не буду.
Halløj, hvad kan vi hjælpe dig med?
А, це якийсь хай.
Jeg vil bord til tre.
Якийсь симпатичний мужчинка.
Det skulle vel ikke være til Martin.
Один.
Det er rigtigt. Så har du faktisk bestilt bord til tre, jo.
Все.
Øh, yes, og det ved du lige hvorhen. Du har lige dækket op til tre, der hænger.
Я підглядаю за чужими життями. Я дуже люблю підглядати за чужими життями. Коротше, ребята, все цілую. М, Зараз закину відосика. І цей.